Сьогодні плануємо виконати наступні роботи. Це прикладання фреонопроводу під тепловий насос, трубопроводи та ізолятори є. Також будемо монтувати силовий кабель та сигнальний. Штроба в котельні вже зроблена. Пробурили отвір в фундаменті. Хлопці копають траншею. Тим часом, поки готується траншея під фреонопровід та кабелі, виконаємо врізку в систему каналізації. У нас є лежак, ось його раструб з двох сторін забетонований. Для врізки будемо використовувати компенсаційний патрубок сто десять міліметрів. Врізати будемо трійник, який потім змонтується трап сухим затвором для топкової та виконається вихід під дренаж теплового насосу. Як кажуть, ми не шукаємо легких шляхів. Забулося взяти шабельну пилку, сто двадцять п'ятий круг не прохватує діаметр труби, тому доводиться пиляти полотно. Робота рухається. Робота рухається, траншея копається. Підготували трубу, вже змонтували компенсаційний патрубок, підготували трійник, помазали силіконом. Зараз його монтуємо, то будемо пробувати назад рухати компенсаційний патрубок. Оскільки труба деформована, він не так легко йде, але потроху заходить. Таким чином,
Ну, пішло, пішло.
да, все доволі легко вийшло.
Все пішло. Доволі, да. Хорошо. Легко не можна казати, воно трохи змонтоване.
Змонтоване. Трошки тяжко йде траншея. Використовуємо спеціальні інструменти. Кірка,
Чекан.
чекан.
По Закарпаттю.
По закарпатському чекан. Копаємо. Врізку виконали. Змонтували тимчасовий патрубок, він пізніше заміниться на трап. Сюди стане вертикальний трап з сухим затвором вієри. Також зробили вихід під дренаж теплового насосу. Монтуємо закладну.
Ну, закривай.
Все, заходить. Готово.
М. Все, все.
Готово. Бандажимо фреонову трасу. Траса у нас складається з двох труб. Рідина дев'ять міліметрів, газ п'ятнадцять міліметрів. Утеплювач Кафлекс, товщина утеплювача теж дев'ять міліметрів для більш, для більшої теплоізоляції. Бандажимо тефлоновою стрічкою, готуємо для прокладання попередньо підготовленому каналі з каналізаційних труб. І нарешті фінішний етап засипання траншей. Ось так це виглядає. Фреонопровід під тепловий насос, кабель живлення п'ять на два з половиною, сигнальний кабель три на нуль сімдесят п'ять. І паралельно проложили трубу, в якій змонтований інтернет-кабель оптоволокно.